Їхні батьки і матусі більше ніколи не заспівають колискової, не перевірять уроки, не принесуть подарунки. Їх забрала війна. Сказати дякую дітям полеглих героїв і подарувати їм свято готуються організатори проєкту «Чарівники» у Хмельницькому. 5 років тому його ініціювали у Запорізькій області.
Кожного року ми обирали одну дитину і здійснювали таку велику мрію. І у нас була така родина, там було троє діточок, родина без статусу, бо батько помер вже вдома, тобто нічого вони не отримали. І там був 13-річний хлопчик. От 3 роки, поки він був у проєкті, він весь час нашим волонтерам розказував, що він мріє про швейну машинку. Я дізнавалася, де ця родина. Родина виїхала з міста, бо міста майже немає. І вони залишили всі речі, залишили все, а машинку він вивіз.
2 роки тому проєкт «Чарівники» підтримала Хмельницька міська рада. Цього року долучаються дружини військових 19-ї ракетної бригади і друзі Олени з України та за кордону. Наразі готують подарунки для 124 дітей хмельницьких героїв.
Щоб цих дітей обирали люди різні, щоб це були фірми, це були держслужбовці, це були школи, це були якісь частні підприємці. Тобто, щоб це охоплювало усе місто, щоб люди усі змогли сказати дякую за те, що зробили батьки цих дітей. Я знаю історії тих діточок, з батьками, з якими я була знайома. Це, звісно, хлопець, який був з Запоріжжя, дівчина, яка була з Хмельницького, їх вінчали наші рідновіри на Січі, він був в Азовсталі, він там загинув, в них залишився маленький хлопчик.
Чарівником може стати кожен на сторінці проєкту у Фейсбуці та підготувати подарунок дітям віком від року до 16. Більше 30 людей уже підтримали таку благодійну та соціальну ініціативу.
Коли нас питають, чи можна зв'язатися з родиною, дізнатися якісь потреби, ні. Це такий подарунок, дійсно сюрприз. По цінам сьогоднішнього дня це 700-1000 гривень. Ми бачили реакцію дітей, коли вони відкривали, знаходили там канцелярія, іграшка, там цукерки, щось для творчості, якісь там шапочки, варіжки, шарфіки. Якщо це маленькі діти, я буду намагатися, щоб це приїхали якісь казкові герої, а діти старшого і середнього віку, то ми планували, що це будуть військові.
Готові подарунки можна приносити у штаб допомоги вимушеним переселенцям, що в кінотеатрі імені Шевченка до середини грудня. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.